Навчаюся я в 7 класі. Ось, я в школу зараз поки що не ходжу, я навчаюся онлайн зі своєю донецькою школою. Ну, ось після уроків в мене потім дуже багато часу, і цей час я тренуюся. Ну, спочатку я думала, що взагалі все буде дуже погано, що я навіть не зможу ходити, але це не так. Мене підтримувало там кожен день, в мене була підтримка і мотивація. Потім я знову почала ходити, і це для мене так стало дуже сильно важливо. Я цього дуже сильно чекала, дуже довго я пробула на цьому візочку. Я дуже багато не ходила, але зараз для мене це дуже важливо ходити і бігати. Ну, мене запросили на марафон, я погодилась. І ну, важливо це для того, я хочу допомогти військовому, зібрати йому на біговий протез, щоб він теж зміг бігати.